Зигмунд Фройд. Психологія сексуальності. Читає Руслан Драпалюк. Розділ перший. Сексуальні відхилення. Факт статевої потреби у людини і тварини біологи називають статевим потягом. При цьому допускається аналогія з потягом до прийому їжі, зі станом голоду. Відповідного до слова «голод» поняття сексуального бажання в мові немає. Наука послуговується словом «лібідо». Загальноприйнята концепція містить цілком визначені уявлення про природу та властивості сексуального потягу. Передбачається, що в дитинстві його немає, що він з'являється приблизно до часу і у зв'язку з процесом статевого дозрівання в пубертатний період та виражається в прояві непереборної привабливості однієї статі до іншої, і її мета полягає у статевому з'єднанні або принаймні у таких діях, які ведуть до нього. Однак у нас є підстави вбачати у таких припущеннях спотворене відображення дійсності. Якщо придивитися до них уважніше, то вони виявляються сповненими помилок, неточностей та поверхневих висновків. Введемо два терміни. Особу, яка викликає сексуальний потяг, назвемо сексуальним об'єктом, а дію, на яку цей потяг штовхає, сексуальною метою. У такому випадку точний науковий досвід демонструє, що існує безліч відхилень, які стосуються як сексуального об'єкта, так і сексуальної мети, і що їх відповідність сексуальній нормі вимагає детального дослідження. Перше. Відступ щодо відношення до сексуального об'єкта. Загально прийнята теорія статевого потягу більш за все відповідає поетичній казці про розділення людини на дві половини – чоловіка і жінку, які прагнуть знову поєднатися в коханні. Тому досить несподівано чути, що існують чоловіки, сексуальним об'єктом яких є не жінка, а чоловік, і жінки, для яких таким об'єктом є не чоловік, а жінка. Таких людей називають викривленно сексуальними, або краще інвертованими, а сам факт – інверсією. Чисельність
Sample complete. Ready to continue?